Привіт! Це хвилина землі. Іноді особливо твердий фрагмент калових мас називають фекалітом. Відділившись від більшої маси калу, він переміщується у кишківнику людини, а потім застряє у вузькому каналі, який з'єднує товсту кишку з порожнистим сліпим відгалуженням, червоподібним відростком або апендиксом. Це закупорення є головною причиною захворювання, відомого як апендицит. Апендикс запалюється і набрякає, немов повітряна кулька з токсичною комбінацією слизу та бактерій всередині. Апендицит потрібно якнайшвидше вилікувати, до того, як апендикс розірветься. Однак, як не дивно, люди хворіють на апендицит в одних місцях на землі частіше, ніж в інших. І це, ймовірно, пов'язано з тим, як формуються ці тверді фекаліти. Частота захворювання на апендицит різко зросла у США та інших розвинутих країнах у двадцятому столітті. Вважається, що зростання рівня достатку спричинило те, що люди у цих країнах почали вживати в їжу менше клітковини, але більше оброблених продуктів і цукру. Через це у людей з цих місць у калі частіше складалися сприятливі умови для утворення фекалітів. Ця заснована на дієті гіпотеза отримала підтвердження, коли лікарі помітили, що апендицит набагато частіше трапляється влітку. Виявилося, що ми їмо набагато більше цукру, коли тепло, і саме це і спричиняє формування більшої кількості фекалітів. А в таких країнах, як Південна Корея, Іран та Чилі, сьогодні ми бачимо зростання кількості випадків апендициту, що дуже нагадує те, що відбувалося у США на початку двадцятого століття. Дієти у цих країнах також втратили велику кількість клітковини, отримавши натомість багато оброблених продуктів. Але цей зв'язок між своєрідною дієтою та апендицитом, схоже, більше не застосовний до Сполучених Штатів. За останні сорок років, незважаючи на те, що люди стали іще багатшими і продовжують їсти усе підряд, частота випадків апендициту знизилася майже на шістдесят відсотків. І ми не зовсім впевнені, що знаємо чому. Можливо, за кілька десятиліть їхні кишківники пристосувалися до нових дієт і майже припинили продукувати фекаліти. Або ж, можливо, усе набагато складніше. Поки що все це великий і смердючий знак питання.